Привіт, друзі! У нас сьогодні заключний 50-й урок макіяжу. В мене в гостях Аня, і в неї дуже цікавий запит. Дуже-дуже. Аня, який макіяж хочеш?
Хочемо сексі. Хочу.
Сексі макіяж. Стартуємо.
Добрий вечір.
<laughs> Добрий вечір вашій хаті. Віка, це на
Передаю вітання татові. Ти хочеш зробити smoky eyes і червону помаду?
Зараз подивимось.
Угу.
Зараз, по суті, подивимось, як воно тобі буде пасувати. Поки дівчина сама по собі блищить, це означає, що вона ще виділяє естрогени. Тобто блискуча шкіра – це ознака молодої шкіри. А оскільки ми хочемо сексі макіяж, значить ми мусимо бути репродуктивного віку.
Угу.
Тому ті жінки, які запудрюються до не можу, вони собі додають віку. Ми мусимо дуже тонко затонуватися, щоб не було видно тональний і лишити блиск на шкірі.
Угу.
Дивися, оці діляночки, які, наприклад, нам хочеться ще додатково підтонувати, ми просто беремо коректор. От тут, дивися, в нас зморшка грусті, вона йде вниз. Тут цак, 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 забрали і все.
Угу.
Але це робиться не тоналочкою, а коректором. У нас обличчя само по собі має доволі багато гостреньких моментів. Ми маємо сильну скулу, ми маємо гостренький носик, вередлива вздьорнута догори губка, вередлива, вередлива, та.
Угу. Угу.
І тобто, дивись, якщо ми ще брови сунемо до переносиці, це такий не секс вже зараз, а жорсткий секс, знаєш, німецький. <laughs>
<laughs> Я так дуже люблю.
Чи треба тобі зсувати брови, чи ні, це якраз от задача. Знаєш, ми хочемо зараз собі знайти чоловіка чи жінку. Тобто чоловіка, який буде тобі посуд мити, чи чоловік, який буде за тобою піклуватися. Оце різні.
Другий варіант.
Отож бо. Я теж тестостеронова дівка, тому у нас, бачите, в нас оці кути <laughs> це ознака жіночої сили.
Угу.
Брівочки ми лишаємо на сам кінець. Знаєш чому? Тому що іноді, коли візажист малює спочатку брови, а потім малює і губи, і очі, іноді брови не пасують до всього макіяжу і приходиться переробляти. База під тіні.
Угу.
Мої дівчата це вже все знають. І починаємо ми з каялу на слизову. Зараз я беру його сіро-коричневий, такий от. Потім, можливо, дотягну до чорного, тому що смокі і сексі макіяж – це все-таки чорний, але не всі. В макіяжі є золоте правило – легше додати, ніж забрати. Найнеприємніша частинка цього макіяжу – це промальовування слизової. Це лоскотно і неприємно. Але коли ви робите це самі, це не так противно. <laughs> Тепер я беру тіні і розташовую олівчик.
Ось тут прям дуже важливий синтетичний пензлик, тому що якщо візьмеш натуральний, то він буде колотися. А коли ми наносимо натуральним пензлем, вони стрижені, натуральні пензлі, або набрані, і кінчик гостренький волосинки. Так, тепер ми малюємо широку стрілку чорну вздовж всієї верхньої повіки. Це акварельна, ви знаєте, підводочка. І розташовуємо доверху, піднімаючи зовнішній кутик наверх. Це якраз те, що Анечка зараз сказала, що їй здається, що після нанесення нижніх тіней більше стало нависання повіки, це нормально. Ми починаємо знизу, але ми самі вже добре знаємо, як у нас все буде. І знизу ми починаємо для того, щоб око, поки ви будете робити верх, заспокоїлось від того терору <laughs> з нашим каялом на слизовій. Отут, до речі, перфекціоніста не треба включати, тому що це все добре розтушовується, тому якщо у вас там десь є якісь полосочки, не хвилюйтеся, акварельно-воскова штука добре розтушовується. А ми потім можемо там подивитися, можна і на слизову навіть поверх коричневого дати голубий відтінок, тобто ще будуть синіші, буде красиво. Так. Зараз ми розташували стрілочку і переходимо до тіней. Як завжди, прозорі тіні обводимо майбутні границі темних тіней. І ось дивіться, за рахунок того, що ми нанесли прозорий колір по контуру, тепер у нас края розтушовані. В інших уроках я докладно розказала, як правильно обирати пензлі для макіяжу. І зараз серед тих дівчат, які напишуть свої відгуки, якщо вам сподобався курс, ми розіграємо 3 найважливіших пензля. І цей в тому числі. Це будуть суто професійні пензлі, які прослужать вам все-все-все життя.
Зараз нам треба додати чорний отут от на кутики, щоб їх підняти вверх. Анічка запросила собі сексі макіяж. На що вона розраховує, я не знаю. Пишеться, пишеться, життя таке непередбачуване.
Так, ніколи не знаєш, де тебе зустрінуть якісь пригоди.
Розкажи дівчатам, ким ти працюєш?
Я сексолог.
Уявляєте? Професії візажист як такої довший час не було. Вона з'явилася останні 5 років. Був або гример, або косметичка.
Угу.
Дивитися, який каял ми зробимо, чи чорний, чи бірюзовий. Це буде залежати все-таки від того, чи ми хочемо ясний, здоровий, чистий погляд, чи ми хочемо такий, знаєш, от, до речі, чорний каял, він може опошлить, вот не знаю, як на українському буде опошлить. <laughs> Не перекладається, дівчата.
А ну давай. Пошлость.
Коротше, чорний каял, дівчата, опошляє будь-який макіяж. Навіть весільний.
Mira, una magia.
Блін, ну класно вже, навіть без вій. А якщо підклеїти ще війки. Я трошки розтушувала по контуру отут, от, ну не розтушувала, а завершила таким легесеньким персиковим. Я його навмисно блискучим не робила. Хоча я бачила, що ти в нас любиш поблищати трохи. Ось. І тут два варіанти. Або бірюзу кидаємо на слизову, і тоді око буде чистішим, або чорний, ще більш драматичним. Так, ми все-таки вирішили темнесенький і водостійкий. От, бачиш, який у нас поволокою одразу стає дуже гарно.
Угу. Да, да.
А тепер, <laughs> щоб він не виглядав дешево, треба взяти чорний олівець на ватну паличку або на такий пензличок і трошечки край все-таки додати пензликом. Берете на пензлик, набираєте олівчик, отак от. І от просто край, чуть-чуть, чуть-чуть. От ти мусиш його якби підтушувати. А отак ви берете пензличком з олівчиком і потрошечку його втушовуєте.
Угу.
Тоді воно більш охайно дивиться. А тепер ми обираємо колір губ. Ну, якщо сексі макіяж, вони або такі нагло вологі, нагло це по-львівськи нагло, не дуже нагло, але нагло.
Ага. <laughs>
Нагло то сильно, дівчата. Я тобі покажу зараз мій улюблений сексі олівець. Прозорий червоний колір, як червоний, розбавлений шампанським.
Як тобі червоний такий?
Ну, він якось наче світлуватий, ні?
Бачите, яка, блін, не дівка, а секс ходячий, їй світлувато. Хочу зекономити на ній хоч що-небудь, а вона, блін, як мед, так і ложкою, розумієте? Це не жінка.
Я відчуваю таку ніби інфантильність трошки, така собі.
Грайливість така дитячість трошки.
Ну да, якась така, до цього була драма, а от помада і рум'яни таку.
А це зараз... Ага. Ми ж хочемо все одно лишатися, знаєш, не тою дівчинкою, якою треба спасати. Я обираю олівчик, подібний до кольору брів, але на голівку я не тисну. Ти відчуваєш, як я натискаю на олівчик?
Угу.
І все-таки злегка заокруглю. Я зараз зафіксую пастою трошки волосинки вверх.
Угу.
О, дивись. Просто ніжнесенько, дівчата, нам тільки прифіксуватися трошки треба буде, щоб волосинки, та і отут додаю отак на коло, щоб вона була добріша.
Угу. У мене там ще родинка.
Родинка, родинка.
Вообще дуже класно. Мені все подобається.
Ти знаєш, і мені теж. Прям очі. Ну, блін, ну круто же. <laughs> А тобі все одно, яка помада світла, не світла, все, фіксую брови і ми біжимо.
Мені дуже подобається. Все, я готова підкорювати світ. Просто він вже підкорився, знаєте, таке відчуття.
Оце така дівчинка, що мені прям хочеться її малювати. Я от на олівчик пішла отак наверх волосинками і прикрила.
Угу.
Це не всім ідуть такі брови вовчиці, тільки не виставляйте собі чорні брови дибки, буде людей пугати. В неї світлесенькі брівочки, тому їх можна так поставити. І усьо! Знаєш, я губки цілувашки б зробила. Ну дивися, дивися в камеру.
М.
Отак от, легесенько.
М.
Отак от, ніби ти пальчиком помаду наносила, знаєш.
М.
І от одразу, дивись, наскільки м'якше стає. Дивіться, трошечки, трошечки ми розтягнули контур, щоб він був не такий чіткий, і характер.
Мгм.
Чим чіткіші лінії, тим чіткіший характер. Це можна сприймати як завгодно, суворіший, гостріший, та?
Мгм. Мгм.
У нас і так вередлива губка, ми її зробили такою більш розслабленою. Блін, яка ти красива, капець!
Ну ось і завершився наш курс самомакіяжу. Він з вами залишиться назавжди. Відкривайте ті уроки, які вам за потреби. Коли потрібен діловий макіяж, відкривайте діловий, коли смокі, смокі, і просто експериментуйте. Адже макіяж міняє настрій, настрій міняє поведінку, а поведінка міняє долю. Обійняла вас.